Вітаю на каналі Пошук Історій. Привіт! І сьогодні трохи дізнаємось про цікаві факти життя Елізабет Кокрейн, більш відомої під псевдонімом Неллі Блай, журналістка, широко відома завдяки рекордній подорожі навколо світу за 72 дні, наслідуючи вигаданого персонажа Жюля Верна, Філіаса Фога, а також не менш сенсаційним матеріалом, у якому вона працювала під прикриттям і вдавала психхвору для викриття психлікарень зсередини. Вона була чи не першою у своїй галузі та започаткувала новий вид журналістських розслідувань. Також як письменниця вона зосередила свою ранню роботу для Pittsburgh Dispatch на житті працюючих жінок, написавши серію статей про жінок-фабричних працівниць. Звісно, власники фабрик були незадоволені, тому її перевели вести колонки про театр і жіночі сторінки. Та вона прагнула дещо іншого. 4 місяці поневірянь, безгрошів'я, і вона вмовляє себе влаштуватись до редакції газети Джозефа Пулітцера «Нью-Йорк Ворлд» і взялась за завдання під прикриттям, щоб розслідувати повідомлення про жорстоке поводження і нехтування в жіночому притулку для божевільних на острові Блеквеллс. Та спершу, щоб потрапити до притулку, вона заселяється у пансіонат, тимчасові будинки для жінок, і інсценує сцени та не спить ночами, лякає інших своєю поведінкою. І врешті-решт її відправляють на човні до острова. Блай на власні очі побачила і відчула жахливі умови, через 10 днів її звільнили на прохання журналу The World. Її звіт, опублікований 9 жовтня 1887-го, а пізніше у вигляді книги «10 днів у божевільному будинку», викликав сенсацію, спонукавши притулок до реформ і приніс їй тривалу славу. У 1888-му, запропонувавши своєму редактору здійснити навколосвітню подорож, а вже рік по тому о 9:40 ранку 14 листопада 1889 року, попередивши за 2 дні, сіла на пароплав Августа Вікторія і розпочала подорож. Під час подорожей Блай пройшла через Англію, Францію, де вона зустрілась з Жюлем Верном в Альєні. Трохи більше ніж 72 дні. 25 січня 1890 року прибула до Нью-Йорку, подорожувала майже всю подорож сама. Та не лише Блай, серед жінок ще одна намагалася здійснити подорож у протилежному напрямку для журналу «Космополітан». Зрештою, Блай перемогла. Її подорож стала світовим рекордом, та ненадовго, лише кілька місяців, поки поїзд Джорджа Френсіса не завершив подорож за 67 днів.
У 1895-му вийшла заміж за мільйонера-виробника Роберта Сімена. Їй було 31, а Сімену 73. Через погіршення здоров'я чоловіка залишила журналістику та стала наступницею в компанії чоловіка, яка виробляла сталеві контейнери, молочні бідони та бойлери. Сімен помер у 1904-му. Того ж року компанія Ironclad почала виробляти сталеву бочку, яка стала зразком для 55-галонної бочки для нафти, що й досі використовується. Були твердження, що бочку винайшла Блай, але винахідником був записаний як Генрі Верхан. Та все ж вона була винахідницею, отримавши патент на нову банку для молока та патент на сміттєвий бак. Деякий час вона була однією з провідних жінок-промисловиць, але її недбалість та розкрадання коштів керівником заводу призвели до банкрутства. Повертаючись до репортажів, вона виставляла тему процесів за виборче право жінок 1913 рік для New York Evening Journal. Також Блай була першою жінкою та однією з перших іноземок, хто отримав право відвідати зону бойових дій між Сербією та Австрією. Її заарештували помилково, прийнявши за британську шпигунку. 27 січня 1922 Блай померла від пневмонії в лікарні Святого Марка в Нью-Йорку у віці 57 років. Її поховали на кладовищі Вудлон у Бронксі. А я вам дякую за перегляд. Па-па!